Dacha TV, вітаю вас, друзі. Нещодавно виставив відео, що зробити, щоб бджоли не роїлися. Ну, багато коментарів і багато хто задає так, що ж зробити. Ну, вони не зрозуміли, що потрібно зробити, щоб не роїлися бджоли. Давайте ще в цьому відео вам і розповім. Зараз у нас дуже холодно, плюс 10 тільки, але бджола вже хоче вилітати. Хоче вилітати. На провітрюванні стоїть. І так, що потрібно зробити, щоб бджоли не роїлися? Поїхали. В минулих відео я розповів, але дехто не зрозумів. Перше правило: дати матці більше сіяти. Якщо багато буде відкритого розплоду, бджола буде зайнята і не буде збиратися на роїння. Забираємо, що ми робимо? Забираємо пергові рамочки, бокові, медові. Ну, це до розвитку бджоли, до основного взятку. Зараз у нас піде взяток, це біла акація. До білої акації у нас один вулик, тільки погнав трутня. А ми розуміємо, нема трутня, сім'я і не піде в ройове. Перше правило. Забираємо, підставляємо сушнину, вощину. Бджоли тянуть її чудово зараз і засіють. Більше засіву, нема роїння. Це перше правило. Друге правило. Сильно вже не зжимаємо гнізда. На ранньому розвитку ми зжимали гнізда. Чудово зжимали, щоб тепліше було бджолі. Зараз не потрібно. Вдень температура плюс 20. Даємо сіяти місце, розширюємо гнізда. Це друге правило. Зрозуміло, да? Друге правило: своєчасно розширюємо гніздо. І не тільки гніздо. У нас зараз, подивіться, на дворі вдень плюс 20. Це сьогодні похолодало, що плюс 10 ще ранок і ще прохолодно. Ну, бджола летить. Своєчасно розширюємо. От вчора ми накинули на оцю сім'ю. В цій сім'ї бджоли на 12 рамках. І ми накинули вже магазин. Але зберігаємо тепло, положили салафан. Все в нас розширено. Матка, місце багато де сіяти. Місця багато, щоб складувати мед. Всі ми знаємо, бджола несе мед в сторону або вверх. В стороні ми вбрали мед, підставили сушніну. Пергові рамки також частково забрали, небагато залишили. Все, матки є де сіяти, зверху вже магазин. Чудово? Чудово.
Третє правило. У всіх сім'ях у нас зараз, сьогодні у нас 23 або 24 квітня, у всіх сім'ях у нас все розвивається чудово, але в одному вулику, ось тут, у нас дуже багато трутня. А це каже про те, що сім'я піде в роєве. Завтра ми ліземо в цей вулик і забираємо ці рамки трутові, трутня уберемо, якщо там розплід є на цих рамочках, трутня уберемо, хай прибирають його, заливають медом. Підставимо ще більше суші, щоб матка мала місце де сіяти. Ну, а якщо дуже в такому стані, якщо знову почнуть трутня дуже гнати, ми зробимо відводок. Робимо відводок, маточку, ну це ми хочемо дотягнути, нам залишилось 10 днів до акації. Якщо ми перед акацією заберемо ще матку, ну це в нас буде зовсім чудово. Зовсім чудово. Бджола і меду принесе, і не піде роїтися. Ну це просто буде просто круто. Підсумуємо наше відео, друзі. Хто не зрозумів, вже показував. Даємо більше місця матки під засів. Більше відкритого розплоду, нема роїння. Не зжимаємо сильно гнізда зараз в даний час. Хай злегка обсижені будуть рамочки. Плюсова температура чудова, плюс 20. Вже можете давати лишню рамочку. Хай обсижують, обробляють бджоли. Не зжимайте сильно гнізда. І третє, якщо вже погнали трутня, то діставайте ці рамочки з трутнем. Ну, що я роблю? Я збиваю цього трутня і ставлю їм назад ці рамочки в вулик. Ну, а якщо вже під самий взяток, відсаджую маточку. Маточка, бджоли чувствують сиротіння, погнали маточники відтягувати, і все чудово виходить. Деякі сім'ї рекордсмени в мене з таким методом. Розплод через 10 днів цей запечатується, нема відкритого розплоду, матки немає, бджола вся полетіла на акацію. Підписуйтесь на наш канал, побачите і почуєте ще багато цікавого. До зустрічі!